Коледж – навчальний заклад класичної освіти, який динамічно розвивається в умовах реформування освіти України. Головна особливість коледжу та його перевага – це надання трьохрівневої освіти за рівнями школа, коледж, академія. Наші вступники на базі дев'яти класів отримують у коледжі профільну загальноосвітню підготовку, диплом фахового молодшого бакалавра та диплом першого бакалаврського рівня освіти, а також можуть продовжити навчання у Академії харчових технологій за першим бакалаврським та другим магістерським рівнями освіти. Викладачі активно залучають наших студентів до участі у олімпіадах всеукраїнського міжнародного рівня, у конкурсах професійної майстерності, конкурсах наукових робіт студентів. І за цими напрями наші студенти мають значні досягнення, які б не були можливі без плідної роботи нашого колективу.
У нас є добре облаштовані лабораторії та майстерні, велика кількість спеціалізованої літератури усіх часів, наявність різноманітних обладнань для проведення практичних занять та ще дуже багато інших чинників якісної підготовки спеціалістів.
Шановні абітурієнти, комісія холодильних дисциплін Одеського технічного фахового коледжу запрошує вас отримати унікальні знання з метою набуття сучасної професії. Професіональний педагогічний склад дозволяє підготувати професіоналів системи кондиціювання і вентиляції повітря, а також фахівців у галузі холодильно-компресорних машин і установок. Лабораторії технічного коледжу обладнані сучасними кліматичними та холодильними установками, де кожен студент має можливість перетворювати свої теоретичні знання в практичні навички, що у подальшому зробить його конкурентоспроможним фахівцем на ринку праці. Співпраця з галузевими кліматичними та будівельними компаніями створюють доступні та прозорі умови на ринку праці для наших майбутніх фахівців та випускників коледжу. Комісія холодильних дисциплін запрошує вас приєднатися до нашого дружнього колективу.
Я студент е, з відділу енергетичних систем за спеціальністю монтаж та обслуговування холодильних машин та установок, і мені дуже подобається моя спеціальність. Зараз відчувається недостаток спеціалістів з холоду, а наш коледж має всі шанси випускати багато талановитих студентів. Навчаючись тут уже четвертий рік, я можу дати високу оцінку нашому навчанню. А студенти, які гарно навчаються, отримують стипендію. Тут завжди цікаво, тому приєднуйтесь до нас, і наші вчителі з радістю поділяться цим досвідом.
На сьогоднішній день харчова промисловість, яка активно розвивається та є відносно стабільною, незважаючи на кризи, політичну та економічну ситуацію в країні, потребує кваліфікованих спеціалістів. Наш навчальний заклад є одним із тих, який готує саме таких спеціалістів – техніків-технологів. Технік-технолог – це спеціаліст, який планує, координує ведення технологічного процесу. Основною задачею для технолога є випуск якісної та безпечної продукції для споживання. Зараз ми знаходимося в лабораторії «Технологія галузі», в якій безпосередньо здійснюється підготовка майбутніх фахівців. Лабораторія оснащена необхідним обладнанням, за допомогою якого здійснюється випробування сировини, напівфабрикатів, готової продукції, а саме визначення вологості, кислотності, лужності тощо. Щороку до нас звертаються представники різних підприємств і пропонують нашим випускникам працевлаштування. Щиро запрошуємо до нас в коледж.
Ми студенти четвертого курсу спеціальності харчові технології Одеського технічного коледжу Одеської національної академії харчові технології. Навчання в нашому коледжі дуже цікаво, та взагалом ми задоволені умовами навчання. База нашого коледжу, а саме лабораторії, аудиторії, спортивна зала, бібліотека, гуртожиток та студентський театр дозволяють нам якісно навчатися та жити цікаво студентським життям. Після свого коледжу я маю змогу піти далі навчатися до Національної академії харчових технологій або ж піти працювати на підприємства по виробництву хлібобулочних, кондитерських, макаронних виробів та харчоконцентратів.
На відділенні комп'ютерних систем готують фахових молодших бакалаврів за спеціальностями комп'ютерна інженерія та інженерія програмного забезпечення, які представлені в коледжі освітніми програмами обслуговування комп'ютерних систем та мереж, безпека комп'ютерних систем та мереж, комп'ютерна графіка і веб-дизайн і розробка програмного забезпечення. Здобувачі освіти можуть отримати в коледжі базову вищу освіту. Термін навчання складає один рік та десять місяців на базі освітньо-кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст або освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр.
Я ще змалечку полюбляла малювати та проводила багато часу за комп'ютером. Ще в школі я почала створювати та графічно оформлювати веб-сайти, тому вирішила вступити до коледжу, щоб зробити це своєю професією.
На базі лабораторії аналітики інформаційних технологій з дві тисячі вісімнадцятого року діє філія Міжнародної мережевої академії Cisco. Більшість викладачів циклової комісії комп'ютерних технологій і програмної інженерії є сертифікованими інструкторами. По успішному закінченню курсів кожному студенту видається сертифікат, що відкриває нові кар'єрні можливості у обраній професії.
Вибір професії програміста має бути усвідомлений. Вони багато заробляють, але дуже тяжко працюють. Щоби залишатися в тренді, потрібно постійно навчатися чомусь новому та модернізувати себе як спеціаліста. Якщо ви бажаєте навчатись програмуванню, вступайте в Одеський технічний фаховий коледж ОНАХТ. Головне – наполегливо працювати, а наші викладачі допоможуть вам поринути у основу професії.
Комісія економічних дисциплін є випусковою двох спеціальностей. Одна з них – економіка за освітньо-професійною програмою «Економіка підприємства» та «Економіка і організація бізнесу». Ми готуємо молодших фахових бакалаврів з економіки для підприємств, організацій та фірм різних форм власності, розмірів та організаційно-правових форм, які здатні аналізувати та планувати результати діяльності, розраховувати ціну, заробітну плату, складати калькуляцію, кошторис витрат, вести бухгалтерський облік, знати податкове законодавство. Друга спеціальність – фінанси, банківська справа та страхування. За освітньо-професійною програмою «Фінанси, банківська справа та інтернет-банкінг». Навчання за даною освітньою програмою націлено на підготовку банківських працівників нового покоління, які здатні ефективно працювати в сучасному інформаційно-цифровому просторі.
Для мене є важливим отримання практичних навичок майбутньої професії. У нас вже була навчальна практика по отриманню робочої професії офіційний службовець, бухгалтер. Крім цього, проводяться екскурсії на підприємствах, знайомства з спеціалістами економічних служб.
Комісія товарознавчих дисциплін запрошує абітурієнтів на навчання після дев'ятого, одинадцятого класів та кваліфікованого робітника за денною та заочною формою навчання. Молодшого фахового бакалавра готуємо за наступними освітніми програмами. Товарознавство у митній справі здобувачі освіти отримують кваліфікацію товарознавець-експерт. Освітня програма ай ті-маркетинг та бізнес-комунікації здобувачі освіти отримують кваліфікацію ай ті-маркетолога. Під час навчання кваліфіковані досвідчені викладачі Допоможуть освоїти ази вашої майбутньої професії в спеціально обладнаних кабінетах та лабораторіях на практичних та теоретичних заняттях. Вибір вашої майбутньої професії – запорука вашого майбуття.
Для кожної сучасної людини мода має певне значення у житті. Весь простір навколо нас орієнтований саме на тренди. Тому дуже важливо саме зараз отримати освіту, яка допоможе бути тобі затребуваним у світі одежі та взуття.
Ми студенти випускної групи спеціальності технології легкої промисловості. В нашому коледжі навчають за освітньою програмою моделювання та конструювання промислових виробів і освітньою програмою «Індустрія моди». Нас навчають розбиратися в трендах, створювати ескізи моделей, які ми будемо проєктувати, використовуючи різні графічні техніки і прийоми. Навчають принципам моделювання та конструювання елементів костюму, бути знавцем матеріалознавстві та сучасних технологіях.
Ми модельєри-конструктори, спеціалісти, які вміють розробляти та створювати нові моделі одягу, взуття, головних уборів та аксесуарів. І ми обов'язково приймаємо участь у фешн-показах по Україні та за її межами.
По закінченню коледжу в нас є можливість працювати модельєром, конструктором, дизайнером, менеджером з продажу готових виробів, створювати власні дизайн-студії або ательє, а також продовжувати навчання у університетах України.
Тому, якщо ви креативні, амбітні та маєте бажання створювати майбутнє фешн-індустрії, то приєднуйтеся до нашої дружньої родини, приходьте навчатися до нас у коледж.
Фаховий технічний коледж відкриває перед вами свої двері та запрошує до нашого освітянського простору.